Вітаю, шановне панство. Є в мене така колодочка із яблуні напівзасохша. Що в ній всередині, не знаю, вона потріскана. Але я її хочу розпиляти на цьому станочку. Я вибрав тоненьку гілочку із-за того, що невисока напруга в мережі, і станок може просто не витримати. Тож і диск поставив, який з тоншим пропилом і меншого діаметру. Тут 250-й диск на даний момент стоїть. І спробую розпиляти цю гілочку. Чи це дійсно дрова, чи, можливо, щось там є і цікаве. Тож давайте глянемо. Ну, чого і варто було очікувати. Тут є шашель якийсь. Хоча я на яблуні взагалі шашель, я не пам'ятаю, щоб я колись бачив. Тут струхша. І тут огризок яблуневої гілки напівсухої природнім способом, яка сохла. І тут те ж саме маємо потрухше місце і трошечки. <laughs> Ну, по суті, це все дрова. Тож, не задумуючись, викидаємо. Так що чуда не вийшло. Можете вподобаєчку хоч затицять, підбадьорить мене. Тож дякую за перегляд.